Він мене не любить, він мене не поважає, він не дає мені дихнути, він постійно мене контролить. І такі інші штуки можуть з'являтися в сім'ї тоді, коли ви відчуваєте недостаток особистого простору. А партнер цього може не розуміти. Чому? Одна з ролей жінки в сім'ї – це фея. А фея, вона так сама по собі не буває, вона завжди фея чогось. І якщо в неї нема гарної лісової галявини на сорок гектарів, то вона хоче бути хоча б феєю будинку, нема будинку, хоча б квартири. І якщо вже прямо в тій квартирі їй тісно, то хоча б вона мусить бути феєю в своїй кімнаті. І жінки, і чоловіки в певні моменти повинні бути, побути самі, і вони повинні мати таку можливість в сім'ї територіально, і вони повинні мати розуміння від свого партнера, що в даний час я хочу побути сама, або в даний час я хочу побути сам. Точно так же, якщо в чоловіка проблеми і він залазить в ту саму пресловуту печеру, також не потрібно сидіти над тою печерою з факелом, кидати туди каміннями і казати: вилазь, вилазь, куди ти сховався. Якщо чоловіку потрібно побути в печері, хай побуде. Хай він сам розбереться, подумає, вирішить і піде щось далі робити. А якщо вас цікавить це питання більш детально, також пишіть в коментарі, задавайте питання, ставте лайки, і я буду знімати більше відео на ті теми, які будуть вас цікавити найбільше.